Щоб бути модною, треба докласти зусиль. Використаю те закляття.
Це закляття відтворює одяг з будь-якої фотографії.
Як гарно схоже на вбрання школярки.
Але на фотографіях видно лише передню частину, тому спина залишається прозорою.
Я маю бути обережною. Якщо мої побачать мою спину, моїй молодості кінець.
Що ти робиш?
Не дивись! Я треную крабову ходу.
Он як.
Як тобі мої?
Ти дядько з суші-бару?
Ні, я про одяг, не змушуй мене це казати.
А, гарний одяг. Але мені більше подобається те, в чому ти завжди ходиш.
Піду перевдягнуся.
Хіба зараз модний такий одяг?
Не дивись на мене!